Привіт, любі українчики! Звати мене Volodymyr furman, я українчик із Сполучених Штатів, я живу тут на Сан-Франківщині. Сан-Франківськ там, десь 40 хвилин їзди автомобілем. Що ж, моя голова лиса, борода синя. І це відео про NATO. Про NATO дуже багато розмов. І, зокрема, є така от страшилка, що Трамп, він такий сякий загроза NATO, що він може розвалити то NATO. І що там і після цього Росія обов'язково нападе, і всім кінець, і Третя світова, і пішло-поїхало. Ну що ж, давайте подивимося на це якимось раціональними очима, без оцієї всієї емоційної складової. Що таке Євросоюз, що таке Європа і що таке NATO, звідки воно взялося? NATO, воно взялося в 49-му році, його заснували купа країн, там Сполучені Штати, Канада і ще там європейські країни, тому що вже тоді було очевидно, що Друга світова війна закінчилася, але зараз Радянський Союз показав насправді, хто там є він, які наміри того товариша Сталіна, що він збирається займатися людоїдством не тільки посеред тих захоплених територій, які в нього є, і він їх примножив після Другої світової, а ще й він збирається взагалі підкорити ту всю Європу, може ще й Америку, тому що в нього з'явилася бомба, атомна бомба, і вони працювали в тому, щоб поширити там той комунізм там, на Грецію, в Італії вони чуть вибори не перемогли, хоча там цей товариш Сталін свято обіцяв, що він не буде втручатися в політичну ситуацію і внутрішні справи країн. Ну, то таке. Тобто стало очевидно, що Радянський Союз – це загроза, що не <laughs> на ту конячку поставили союзники, не з тим <laughs> диктатором вони об'єднували свої зусилля. І ось такий наслідок прилетів. Європа в ті часи була просто купою різних країн, вона і далі продовжує бути тим зоопарком, яким вона була, тому що країн до стобіса, там 100-500 країн, 100-500 мов, 100-500 урядів, і вони там міняють один одного, приходять якісь там праворадикали в тих якихось Франціях, та навіть Угорщинах і Словаччинах. Теж там уряди такі, котрі Не сильно зайняті тим, щоб об'єднатися із рештою Європи, а своїми власними справами. Використовують цю свою територіальну перевагу розміщення якраз поруч із цими дикими краями. То з Україною. <laughs> Так, Словаччина і Угорщина <laughs> якраз межують із Україною. То що ж виходить? Європа була після Другої світової дика, розрізнена, з купою якихось політичних устроїв різних, з проблемами, які їм принесла війна, і треба було якось давати цьому всьому раду. Європа пізніше вона схаменулася, вона прозріла, вона взялася мавпувати Сполучені Штати через пень-колоду, але вони їх мавпують. Вони в 57-му році, подумати тільки, через 8 років після того, як було утворене NATO, і через дідько зна скільки років після закінчення тієї Другої світової війни, вони там вирішили утворити оцей Європейський Союз. І він через пень-колоду, через купу проблем, він потрохи-потрохи там розширювався, і нові країни додавалися, і там в 2000 році, вуаля, з'явилося то євро в обігу, ця спільна валюта для того всього Європейського Союзу, тому що до того люди тільки без кінця то й робили, що міняли одні гроші на інші, і цій дурні треба було покласти кінець. Тобто, по факту, зараз Європа від Сполучених Штатів відстає, там, не знаю, <laughs> на 100 років, може на 150. І вона ніколи не буде така, як Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати в них принаймні розмовляють однією мовою. І навіть з Канадою у них там є одна мова, з частиною Канади, так яка англійською розмовляє. Тому цей північноамериканський континент, він дуже легко знаходить мову між собою і фактично тут є один єдиний цей економічний простір – Мексика, Сполучені Штати і Канада, які дозволяють і людям вільно пересуватися, і бізнеси легко будувати, і все таке. І Сполучені Штати, вони мають єдиний федеральний уряд, мають єдину там валюту, мають єдині ті федеральні органи, які видають там документи і влаштовують чи там справи із новоприбулими і зі всім іншим. В Європі там повний хаос. Кожен там вирішує сам собі, що робити.
І подекуди вони там влаштовують, дідько знає, які дебати. Вони там влаштували той європейський Раду Європи, в якій вони збираються і що там, засуджують, рішуче засуджують агресію там Росії. Але щось воно не сильно допомагає, то рішуче засудження. Не допомогло в минулому, а зараз воно взагалі перестало допомагати, бо Росія вийшла із тої, також тої Ради Європи. Є там якийсь орган безпеки ОБСЄ. Ну, тобто, щось там відбувається. Є якісь там позитивні зміни і спроби об'єднатися тій Європі. Але з іншого боку, в Європі в кожній країні є своя армія. І там країни такі, як там Швеція, Фінляндія, ну вони сильно заморочуються та Норвегія, із тим, щоб мати ту власну армію, боєздатну армію, щоб охороняти свої і ці європейські рубежі, і ті рубежі, які виходять десь там далеко на північ, чуть не до північного полюсу. Тобто в кожній країні Європи є боєздатна армія, і через механізми NATO вони там між собою тримають контакти і злагоджені, там синхронізуються, там є якийсь поділ, план дій і все інше. Тобто, що-що в Європі армія є. І так як NATO воно було утворено як протидія цій холодній війні, яку влаштував той Радянський Союз, ну, яка виникла між Радянським Союзом і рештою Західного світу. І холодна війна закінчилася, NATO фактично виконало свою функцію. Але через безалаберність Європи, через те, що Європа там підбирала собі нових членів із тих країн Варшавського договору, і їм тим новим членам потрібен був період на якусь там адаптацію, поступове залучення, європеїзацію, то NATO теж виступало хорошим першим кроком, тому що перш ніж вступати в Євросоюз, ці всі країни повступали в NATO. Зараз фактично із тим, що NATO вже розширилось максимально, куди можна було, дійшло до України, Україна втратила нагоду вступити в NATO із цією своєю корупцією, з відсталістю, з тим Кучмою, потім із тим Ющенком таким самим, який Замість того, щоб реформувати країну, він там, не знаю, бджоли розводив. Не знаю, чим він там займався, але точно не тим, чим треба. Він просто втратив той історичний момент, який міг бути поворотним для історії України і тією можливістю, яка би змогла дати українцям якесь там достойне життя, якого в них таки немає. І досі. І в багатьох із них зараз просто життя вже й немає взагалі. Ось такий наслідок того історичного моменту, який був втрачений. Тому, по факту, Європа об'єдналася по максимуму, скільки вони могли об'єднатися, вони там об'єдналися. І зараз логічно було б їм припинити оцей от балаган і зробити якусь єдину європейську армію, єдиний європейський, не знаю, збройний союз, якесь там мілітарне утворення. Тобто треба було би їм думати щось в цьому напрямку. Вони б надають перевагу займатися якоюсь іншою дурньою і відкладаються на потім. Рано чи пізно це настане. Тобто Дональд Трамп, він може покласти дуже хороші основи, фундамент для цього всього, тому що він Європі показує, що вона рухається не туди. І що Сполучені Штати, вони дуже багато витрачають своїх ресурсів на армію, вкладаються в то все NATO, а Європейський Союз просто паразитував на цих всіх стараннях Сполучених Штатів. Трампу треба віддати належне, що за минулу каденцію він заставив той Європейський Союз ворушитися і заставив ті країни витрачати кошти на озброєння, витрачати там по тих 2%. За цих дідько зна скільки років заледве там дотягнули вони там деякі країни до тих 2%. А може не дотягнули. Ну, в принципі, я не сильно орієнтуюсь, не за цим всім не стежу, не буду стверджувати чи казати, що воно не так. І фактично це може із другим приходом Трампа ця от ситуація може в корені змінитися. І якщо Трамп розвалиться NATO, то повірте, це буде тільки на користь Європі і на користь Україні. Тому що Європа, вона цілком дає собі раду, озброєнь в Європі вистачає, виробляють вони їх там чимало, та одна Німеччина чого варта, ну і Англія також. Ну, правда, Англія вийшла із Євросоюзу. Ось проблемка у нас, очевидна. То Європа дійсно має проблеми, і Європі потрібен поштовх для того, щоб ці проблеми були вирішені. І Трамп, можливо, буде таким поштовхом для цього всього. Точно те, що буде відбуватися, чи те, що відбувається в мілітарному плані, воно відбувається на користь Європи і, мабуть, на користь України. То ось такі от мої міркування з приводу цього NATO. І що ж, звідси ще наостанок оцей ще один той міф чи легенда, чи одна із тих тем, яку Зеленський сильно роздуває, про NATO, ми там можемо підсилити то NATO, ми потрібні NATO і нам потрібні ці миротворці із Євросоюзу, щоб в разі того, якщо це перемир'я буде якесь утворене, а його не буде утворене, то треба буде когось, хто буде охороняти цей мир. То ситуація змінюється. Настав той час, коли ці зміни мають бути втілені, тому не варто за це хвилюватися і переживати українцям. Українцям треба переживати за інше, тому що життя в Україні не було і немає, і не передбачається найближчим часом. І треба робити зі своїм життям щось, щоб будувати його поза межами України. Ось на цьому варто було би зосередитись. Вам воно буде на користь, а мені буде приємно бачити нових українчиків навколо, або розуміти, що вони десь там на підході, десь в Західній Європі. Так що всім успіху, бажаю всім подбати про те, щоб бути в безпеці і твердо стояти на ногах, і сміливо дивитися в завтрашній день. Бувайте!